Слава Ісусу Христу! Я також хочу відкрити Євангеліє від Матвія, 3 глава, з першого вірша. Так як так читав, то сідайте. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині Іудейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волоса і пояс ремінь на стегна своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив і Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йорданській хрестилися від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити собі: ми маємо отця Авраама, кажу ж бо я вам, що Бог може підняти дітей Авраама з цього каменя. Бо вже до кореня дерев і сокира покладена, кожне ж дерево доброго плоду не родить, буде зрубане, та й в вогонь буде вкинене. Я хрещу ж вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас духом й огнем. У руці своїй має він вієчку і перечистить свій тік, і пшеницю свою він збере до засіки, і полову попалить у вогні невгасимій. Тоді прибуває Ісус з Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому й говорить: «Я повинен хреститись від тебе, чи ж тобі йти до мене?» А Ісус відповів і каже йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його, і охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розверзлось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Ви знаєте, перш ніж прийти Ісусу Христу і родитися, був Іоанн Хреститель. Ісус явився не просто, як багато з'являється, ну, скажімо, невідомих проповідників, євангелістів, вони себе прославляють. Но тут ми бачимо Іоанна Хрестителя. І скажемо так, що Ізраїль на той час не був такий досить великий. І коли Іоанн Хреститель в пустині жив, його вважали як пророка, його вважали як слугу Божого. До нього ми читаємо, що з усіх околиць сходилися і священики, і садукеї, всі і хрестились в покаянні. Тобто, от зараз в нас іде там вже 2 роки війна. І всі пам'ятають перші дні там війни, всі пам'ятають добре цю історію. Тобто, до чого я клоню, що коли Іоанн Хреститель виконував свою місію, про нього всі все знали, тому що народ тоді був набожний, він скрупульозно кожного так обдивлявся. І тут Іоанн Хреститель проповідує, що іде Месія. І всі це чують, всі чують, всі, хто приходили до нього, от зараз в Березовці всі все про все знають. Так і тоді. Всі знають, що має прийти предтеча. І про це говорить і сам Іоанн Хреститель. І в Євангелії від Іоанна, першої глави, я вам ще також прочитаю, що Іван свідчить про нього, і це перша глава, 15 вірш. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перш ніж я. Тобто він Син Божий, він вічний. І це Іоанн Хреститель говорить тим людям, які оточили його і прийшли до нього хреститися, які слухали його і цінували його слова. І він говорить, а з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилась через Ісуса Христа. І також 26 вірш. І відповів їм Іван, промовляючи, я водою хрещу, а між вами стоїть той, кого ви не знаєте. Він той, хто за мною прийде і хто до мене був, кому розв'язати ремня взуття негідний. А у Віфанії, ділось там на тім боці Йордану, де хрестився був Іоанн, і 29 вірш. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже, оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Тобто він всім говорить, оцей Агнець Божий, авторитетна людина, якого слухали всі, який служив Господу Богу на ті часи вірою і правдою. І що ми бачимо надалі? Надалі ми бачимо, що він говорить, що це Син Божий. Но люди, які оточували його, дуже мало і мало хто в це повірив. Дуже мало. І Я хочу сказати, що Ісус, будучи безгрішним, прийшов охреститися в Іоанна Хрестителя. Тому що Він покаяння прийшов хреститися. Покаяння і занурення в воду. Символ того, що Він вмре і воскресне до життя вічного. І я хочу також сказати, що Іваново хрещення від теперішнього хрещення відрізняється тим, що Іоанн хрестив покаяння, а Ісусове хрещення, воно, Іванове хрещення не давало тої благодаті Духа для відродження людини. Тобто, як ми можемо читали, що Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. Дух Святий наставляє, облічає, обновляє. Огонь випалює все то нечисте, що присутнє людині, гріховній людині. І воно дає життя, народжене в Ісусі Христі. І в чому різниця? Тому що в ті часи, коли Іоанн Хреститель хрестив, ви знаєте, в ті часи, да, людина покаялася. Ну, вона потім знову йде і знову творить те, що творила. Їй не можна було самотужки змінитися духовно. Це така була, як, знаєте, у старі часи проказа, це відділяли людей від общества, тому що проказа, вона практично була невиліковна. Також це був символ гріха. Якщо людина впадала в якийсь гріх, вона практично вже не могла самостійно відновитися і бути близько з Богом, тому що вона була вражена цією проказою гріха. Це є символ цього. І коли Ісусове хрещення, воно дає силу і збавитися від такої прокази гріха і очиститися. І далі ми можемо прочитати це дії святих апостолів, коли Петро проповідує, і він говорить, це другий вірш, 36, друга глава, 36 вірш. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що розіп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалились і сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтесь, і нехай охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дари Духа Святого ви приймете. Бо для вас це обітниця, для ваших дітей, для всіх, що далеко знаходяться, кого ж тільки покликав Господь Бог ваш.
І іншим багатьома словами він засвідчував та промовляв їм, говорячи: рятуйтеся від цього лукавого роду. Отож, ті, хто прийняли його слово і охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Тобто, ми бачимо, що по тому, як вони розіп'яли Ісуса Христа, і Петро говорить, от ви бачили то, що Іоанн Хреститель вам говорив, що має прийти Месія. Ви чули все про нього і бачили, що робив Ісус Христос. Це не так давно й пройшло, там 3 роки пройшло від того часу, коли Іоанн Хреститель об'явив, що це Син Божий, і через 3 роки вони його розпинають. За 3 роки я не думаю, що можна забути все те, що було до цього. Не можна забути того, коли ви ходили до того Іоанна Хрестителя в пустиню, каялися, чули, що він говорив про Ісуса Христа. І тут ви його розпинаєте. І він говорить, це той, хто є, і раді кого, він раді вас прийшов сюди. Ну, ці люди, ми бачимо, вони дійсно розкаялися. Тому що таке велике число людей, дуже зо 3000. Це дуже велике число. І багато із нас думають, що якщо людина дуже хороша, не обов'язково навіть і там кається, приходить до Бога, хреститися. Просто достатньо бути хорошим. І знаєте, от в книгі Дії святих апостолів 10 глави якраз за таку людину і написано. Це 10 глава з першого вірша. Проживав же один чоловік у Кесарії на ім'я Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, і подавав людям щедру милостиню, і завжди Богові молився. І явно він у видінні десь коло години 9 дня бачить ангела Божого, що до нього зійшов, і промовив йому Корнилій: Корнилію. А він поглянув на нього і каже, і оглянувся і сказав: що, Господи? Тож йому відказав: молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалася. Тепер же пошли до Іопії, до людей, та й поклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Ну, я хочу також прочитати ще на російському перекладі, це 10 глава, 6 вірш, що «Он гостит у некого Симона, кожевника, в котором дом находится при море, он скажет тебе слова, которыми спасешься ты и весь твой дом».
В другому перекладі ці самі є слова, в сучасному перекладі українському. Спасешся ти і весь дім твій. Тобто, будучи праведником, будучи молитовником, будучи там жертвенником, він не мав спасіння. І він, ангел являється йому, говорить: іди і пошли людей, і вони скажуть тобі, що зробити, щоб ти мав спасіння. Тобто не досить твоєї праведності, святості, що ти такий хороший. І чого я тільки страдаю в цьому світі, куча болячок, чого в мене і то не так, і сьо не так. Я ж такий хороший. Ні. Тому що всі ми согрішили, лишені слави Божої. І вся наша праведність, як запачкана одежа. І коли ж ангел йому говорив і відійшов, той закликав двох із своїх слуг і домових, і вояка богобійний з них, що служили при ньому, і розповів йому все, і послав Іопію. 24 вірш. І назавтра прийшли вони до Кесарії, а Корнилій чекав їх відньою, й близьких друзів покликавши. І як увійшов Петро, Корнилій зустрів його і до ніг йому впав і вклонився. Та Петро йому відповів, промовляючи: «Устань, бо я й сам людина». Тобто Корнилій ждав Петра, ждав того, хто йому скаже ці слова, якими він може спастися. І він не тільки сам ждав, но він також і покликав всіх своїх рідних і друзів. Тому що, як у Біблії написано, спасешся ти і весь дім твій. Тобто він наскільки був в цьому впевнений, що він позвав всіх. Позвав всіх, і коли Петро все розповів, я не буду все читати, я почну з 42 вірша. І він нам звелів, це він говорить Корнилію Петро, що він звелів, щоб народові ми проповідали та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. І усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його ймення. Кожен, хто вірує в нього, Ісуса Христа, одержить прощення його гріхів. Ви знаєте, я пам'ятаю, як сказали, от у вас хоронять і не печатають. Ну, тобто священник должен там лопатою зробити ритуальний такий. От люди наскільки в ці релігійні предання ввійшли, що вони думають, що достатньо лопатою зробити там навхрест вокруг ями і все, людина буде вже спасена, вона попадає в рай. Наскільки вони заблуждаються і далеко відходять від Бога, Тому що Корнилій, він був праведник, він молився, він робив добро. Йому достатньо ще й вокруг ями було там щось зробити, і він же все, спасений. Ну ні! Ангел Божий йому з'являється і говорить, що треба зробити, щоб бути спасеним. І тоді Петро йому говорить, що всі свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів в його ймення. Достатньо просто увірувати. Тому що наша віра міняє життя повністю. І як Петро говорив ці слова, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав його, а обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган, тобто на невіруючих, тобто на язичників. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличали. Петро ж тоді відповів: чи ж хто може заборонити хреститися водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? Тобто, чи може хтось заборонити? І ми бачимо, що хрещення являється тоді, коли людина увірує і хрестили. Тому що саме хрещення, як ми можемо також прочитати в першому соборному посланні Петра 3 глави, 21 вірш, то образ хрещення не тілесне нечистоти позбуття, але обітниці Богові доброго сумління і спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Тож образ хрещення не тілесне нечистоти позбуття, але обітниця Богу доброго сумління спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.